Знову на моєму каналі. Пам'ятаєте, ми зліпили з Майнкрафта колись Розовителя, голубого, слайміка і котика.
Розовителя.
Сьогодні ми будемо ліпити когось нового. І давайте зліпимо щось. Знову. Пластилін тут вже. Але я зліпила туди травичку. Хочете, я вам покажу все. Заново, дивіться, в мене є тут трава. Трава, дерево, місток. Ще одне дерево. Гарно. Тепер гарніше, по-моєму, сталося. Все.
Арбузика. Може, я арбузика цього буду ліпити. Цього арбузика.
Угу. Ні, зліпи когось з ключиків можеш.
Ручки. А, ну і так мало кольорів.
Ну, то ліпи когось. А на гарбуза прям вистачить, да?
На арбузика, все. Вот.
Ну, давайте почнемо. Я зліплю вам дві вещи. Або одну, як завжди. Одну. Почали! Що мені ліпити, що мені ліпити? Що мені зліпити?
Немножко з цих малесеньких.
Що мені зліпити?
Ну, із цих паніків.
Давайте знову дівчинку.
Клас.
Паніки?
Давай.
Давайте якусь дівчинку зліпимо.
Вау.
Давайте зліпимо пінки.
Пінки?
Із
Майнкрафту.
Із струнок. Я не знаю, звісно, правда, називати їх, тому струнок. Вот її голова буде. Це на її вуха. А на її тіло от стільки. Відкладаємо мій пластилінчик. Ліпимо.
На що в мене буде панік. Оце із Цих, да, із цих всіх паніків.
Панік?
Дивись. Ну, реально класно. Я придумав. Буду зліплю цього арбуза, арбузика. Я його прикрашу. Типа, знаєш, такою одежду, да. Це буде аж геніально.
Вот її тіло. Це буде її бант.
Якщо ми не гарно ліпимо, так і напишіть в коментарях.
Що ми гарно ліпимо?
Що ми не гарно ліпимо. Якщо комусь не подобається, як ми ліпимо, напишіть в коментарях. Або поставте дизлайк. Ні, будь ласка, прошу вас, щоб ви ставили мені лайки. Якщо дивитесь відео, ставте лайк. Якщо вам понравилось це відео. І діліться з друзями.
Не забудьте підписатися.
Угу. Підписаний на мій канал лише один хтось. Це мій брат. Ні, це не мій брат, це мій друг. Який... У нас, коротше, є команда. І він з моєї команди підписаний на мій канал. Мій друг з моєї команди. Моя команда, а це Кілошник. Не Андрій, а Кілошник. Він кілошник. Він кілошник, і наша команда називається Ліпка, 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 Ліпка. Лепка, Лепка. Я тепер буду повністю писати, що я, ну, як називається моє відео, як називається, буду повністю писати тепер. Ну, там буду писати 100 днів ліпки. День 3. Отак, да? Писати мені. Ну. Хто думає, що так краще? Чи просто день 3 зліпили ми такого-то такого персонажа. Пу-пу-пу. Так? Чи може реально писати
Я дебіл.
100 днів ліпки, а потім писати.
Ні.
Як хочете, можете написати в коментах.
Чекай, чекай.
Я хочу робити всякі змагання, всякі це будуть ставки, всякі пошуки, всяке таке. Я буду робити, просто я ще не дуже розуміюся.
А який мені цей кетчуп видав?
Які хочеш.
Ні, ну тобі я.
У мене є котики два, вони зараз були сердиться трьох на друга.
У мене вийшла от така пінки. А Андрій, ти що ліпиш? Ти так і не сказав.
Я паніка, я кажу. Я тобі казала.
Паніка.
Паніка цього арбузика. Помниш, що це?
Давайте підберемо колір. Давайте оце, я з нього зовсім не ліплю. Поїхали. Тут. Підкладаємо колір, підкладаємо персонажа. Не достає. Вогонь, з якого я ще не ліпила зовсім. Ну, давайте підберемо синій.
Зліплю ротик паніку моєму. Ну, арбуз.
Або давайте просто вона буде гуляти. А це її дом. Її дом оцей, оцей, оцей. Як виглядає вона в домі? Отак. А спереді отак. А так вона буде гуляти. Давайте вона буде переходити мій мост. Андрій, ти вже зліпив свого фаніка?
Паніка. Чекай, зараз я його Чекай.
Паніка.
Чекай, шапочку.
Отак.
Я йому, да, чекай, я йому шапочку дороблю.
Вона переходить тут мост.
Чекай, Чекай, ще.
Опс. Да. Все, вот такий у нас город виходить. Поки що раз. Три персонажі, поки що раз, два, три, чотири, п'ять.
Чекай, ще паніка.
Раз, два, чотири, п'ять, шість. Сьогодні персонажі були. Ну, ще брат.
Чекайте, паніка.
Це фантазія твоя?
Це панік. Це панік, цей арбуз.
Арбуз панік? Фанік вообще-то.
То це був той арбуз, той що танцював.
Я буду вам класти лайки, а ви мені кладіть. І підписана. Я буду на вас підписана, а ви на мене.
Да, що Оля.
Я ще хочу.
О, ай, як апетитно.
Ой, як апетитно. Брат зліпив струнок, і вони виглядають так. Просто віддільно. Бачили? Чи вам показати ще раз може?
Все.
От вони.
Це ваше.
Це брат зліпив.
Це ваше. О, це ваше. Це ваше.
Але вони взагалі не входять в ці дні. Не, не, не.
Я то не нападають.
Вони казав брат, що нападають. Ну, ти своє зліпив вже щось?
Паніка?
На паніку доліпив вже?
Чекай. Чекай. Я так. Чекай, чекай.
Пані.
Туц, ту туц, туц, ту туц. Райно Марта, помните? Ой, чи це не Райно Марта?
Це не Райномайт.
Стіл Кріл. Короче.
Чекай, Даша, зараз я йому топанчики дороблю.
Дун-дан, дун-дун-дун-дун-дун. Райно Март, як тебе звати?
Ну, куда надо? Дуже.
Андрій, ти граєш в Майнкрафт?
Да.
Я теж граю в Майнкрафт. Якщо ви граєте в канал, Ой, в канал. <laughs> Якщо ви граєте в Майнкрафт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал. Кіть ви граєте в Майнкрафт. Ставте лайк, кіть ви граєте в Току Боку.
Чекай, Даша, все, я вже дороблю свого паніка. Вот, чекай.
Фанік Андрія вже дороблений.
Почти, чекай, тупанчик. Останній тупанчик. Все. Тупанчик готовий. Все. Панік. Хіба вийшов.
У Андрія вийшов такий гарбуз.
Арбузик.
Тобто в кілошника.
Вот.
Вийшов такий гарбузик.
Вот такий. Вот такий. Чекай, любов.
У творчості.
Ну, я старався. Я старався, діч. Я старався.
Якщо вам не подобається, так і скажіть мені.
Скажи, що я старався.
Мені дуже подобається. Куди ми його посадимо? Давайте от сюди.
Давай. Давай.
Тут пускай танцює. Тут, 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 тут.
Да. Даша, Буду танцювати.
Все, всі на місці. Все, всім пока!
Да, где?